Якось раз британцеві Полу Ласкі зателефонував син і повідомив, що його пограбували неподалік від дому. Пол кинувся до нього, не підозрюючи, що станеться далі.
I thought I was fighting for my life. My son was robbed at knife point. I went to the scene within 5 minutes or so.
Мого сина пограбували, погрожуючи ножем. Я вже за 5 хвилин був на місці події.
I approached the guy who robbed my son and he pulled a bottle out of his pocket and squirted in the face with some sort of corrosive substance.
Підійшов до грабіжника, а він дістав з кишені пляшку і бризнув мені в обличчя якоюсь їдкою речовиною.
То був акумуляторний електроліт. У Пола постраждало ліве око, кислота пошкодила рогівку, нерви та стовбурові клітини. Око осліпло. Але Полу пощастило, у Ньюкаслі є хороші фахівці-офтальмологи. Йому почали лікувати рану за допомогою трансплантату плаценти, пожертвуваної донором. Плацента життєво важлива для росту майбутньої дитини. Через неї надходять потрібні поживні речовини для розвитку всіх органів.
Ті ж властивості допомагають лікувати запалення в оці. Це важливо для загоєння і дуже важливо використовувати такі тканини під час гострої фази запалення, як у Пола, який мав серйозний опік ока.
Для трансплантації беруть амніотичну мембрану, внутрішній шар плаценти. Така тканина ефективно загоює рани, водночас рубців не залишається. Важливо й те, що організм її не відторгає. Полу пересадили 3 трансплантати, і стан ока перестав погіршуватися. Хірурги сподіваються відновити зір.
У наступні півроку ми трансплантуємо стовбурові клітини на ліве око пацієнта. Зазвичай результати дуже добрі.
Стовбурові клітини візьмуть зі здорового ока Пола. Він сподівається, що скоро зможе бачити як раніше.
Global. You're gonna be on.